Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Гармидер в гаражі не просто так. З нами Кентавр десять сил. Коли поставили таку резину жигульовську, накат у нього бешений. І з прицепом ми вже покаталися, і понятне діло, що зупиняти, зупинити лаптем його вже не можна. Тому ми вирішили зробити тормоза. Е, Колодки Ford Courier. От ми зробили тут кронштейна і приварили просто тормозними е, тягами. Ну, це що йде на ручні, коротше, воссоєдинили їх там. І тут зробили механізм типу ексцентрика. От все воно гарно працює. Зробили зразу гарний рычаг тут. Ой. Для того, щоб легше було тормозити. Вже пробували. В общем, ну так, більш-менш. Навіть поставили ограничитель, тому що, щоб, коротше, ця конструкція не вивернулася. Пружинку теж поставили, щоб колодки не притирали. В общем, свободний ход є. І тормозити, по ідеї, должно гарно. Тому слідкуємо за відео, вже установимо це все весілля і попробуємо проїхатися. Дякую за увагу.